Зараз ми всім табором нашим гуртом йдемо на паровозик і будемо їхати в Nessebar. Помахай. По два в колону йдемо. Отак. Паровозик наш. Сіли в паровозик, їдемо на Nessebar. Це всі тут наші. Всі тут наші. Вартість проїзду 6 лев, так як нас багато, нам за 5 лев. Так, сторгувалися. Ми рушили. Чи тут будемо полями зараз їхати, нічого цікавого не буде. А чим? Я так не придавлю. Це треба плескогубчиками вдома, доць. Це готель з аквапарком. Тут уже більш жилі, напевно, що люди живуть дома, не готелі. Там он буде зараз море. Краєвид. І гори так близько тут. Да, дивлюсь, красиво, да? Та да, тут пройтись можна тут по цій алейці. Отут отак красиво. Пофоткатись.
Море, встречай!
Ти не віриш, тому зараз остановишся, ти можеш це провірити.
Тут ще український флаг ще. Слава Богу.
А, цирк точно. Да. Боже, сколько в цирке не була. А нас він уже їздить.
Боже, дивіться, яке
І так пейзаж красивий.
Та я ж собі Діснейленд.
Град святого наследства, Nessebar.